Кліматичні умови для флори та фауни Південного океану лише здаються суворими. Проте рослини та тварини чудово пристосувалися використовувати холод як захисний елемент. Південний океан вирізняється гігантськими скупченнями криля. На дні живуть безліч видів губок та голкошкірих. Є різні види риб. Багато риб використовують лід як укриття. Тут плавають новозеландські макронуси, нонотенії, білокровні щуки, путасу та інші. Щороку на скелястих берегах Антарктики гніздиться понад 100 мільйонів птахів. Південний гігантський буревісник, чорнобровий альбатрос, поморник здатні долати великі відстані в повітрі. Пінгвіни, що не літають, пересуваються по льоду. Достаток корму, а саме криля, пояснює видову різноманітність китів: синій кит, фінвал, сейвал, горбач – один з найпоширеніших видів китів у Південному океані. Та тюленів: тюлень Ведделла, тюлень крабоїд, морський леопард, морський котик тощо. На останніх полюють хижі косатки. Промисловий вилов китоподібних дуже знизив їхню чисельність, тому його заборонено. Місцевій фауні також загрожують браконьєрський вилов риби, розмноження щурів на антарктичних островах, де розташовані пташині гніздування. Рослин у регіоні практично немає. Є різні види водоростей, серед яких переважають червоні, але трапляються й бурі водорості.